Шановний пане Президенте, пане голово Верховної Ради, члени президії, шановні колеги, насамперед я хотів би подякувати вам, пане Президенте, за високу довіру в свій час і ту можливість, яку ви надали мені попрацювати у своїй рідній Вінницькій області на найвищій посаді виконавчої влади. Я хотів би підтвердити те, що все, що робив колектив, актив по забезпеченню обороноздатності нашої території, нашої Вінниччини, було направлено на підтримку вас як головнокомандувача, як президента України. І хотів би запевнити, що той рік, який ми прожили разом, це був рік, який ми консолідовано вирішували дуже немало непростих задач.